Я навіть знаю чому.
Чекай, вкладка це теж пломба, чи це типу альтернатива пломбі?
Форма пломби, але повністю керамічна.
То це пломба.
І вона тримається, вкладку поставив і, і забув років на двадцять.
Стоп. Цікавий факт. Ви можете золоті зуби здати в любу скупку ювелірну майже.
<clears throat> Да, да. Ну, я коли знімаю зуби, я віддаю пацієнту, вони десь там собі получають.
Скупають золоті зуби. Да, вони йдуть в скупку, здають. В мене в знайомого в скупці цілий ящик був зубів. Мерзость рідкісна, ну гроші.
У мене зараз, кстати, є такий прикол, хочеш тобі можемо попробувати зробити з лабораторією. На керамічки, ми зараз будемо тести робити. Коротше, на керамічній коронці я тобі можу щось написати. Можу, там, не знаю, хоч Фортуна Дюссельдорф тобі, там, чи, чи Кьольнський Еф Це Кьольн, чи це, коротше, є така...
Ні, ну, кстати, можна зробити ку ар-код. І ходити.
<laughs>
Підписуйтесь, підписуйтесь.
Ну, зараз вже технологія пішла.
Добре. Е, в мене в списку запитань, серйозних запитань, є ще така херня, як inlay. Це що таке?
То от і є вкладки, та.
Це вкладка. Inlay. Тобто inlay, вкладка ліпше за пломбу.
На сто раз.
Окей. Е, страховка покриває що і чи можна зробити зуб день у день?
Додатково. Можна. Можна, в нас є свої, як то, фрез-машини. Просто треба зарані домовитись. Зранку прийшов, обточив, скан зробили. Через годину-дві прийшов, поставили, до побачення.